Це співпраця з усіма державами триває.
Є принципова позиція європейських лідерів. Чітка заява Євросоюзу, 26 країн, усі з нами у дипломатичній роботі, в принципових позиціях. Зрозуміло, хто 27-й і хто завжди проти всього, просто щоб бути особливим проти. Втім, контактуємо з усіма. Наші аргументи наводимо абсолютно всім. Ми готуємо певні кроки, щоб додатково мобілізувати партнерів.
Вправа на слухання для американського президента. Так у Білому домі називають майбутню розмову Трампа і Путіна на Алясці. Ймовірно, таким чином вони планують знизити рівень очікувань від цієї зустрічі, адже до цього йшлося, що на переговорах двох лідерів вдасться досягти прогресу щодо зупинки війни в Україні. Також стало відомо, де саме на Алясці зустрінуться Трамп та Путін. CNN із посиланням на двох чиновників Білого дому повідомляє, що президент США розмовлятиме із російським диктатором на об'єднаній військовій базі Елмендорф-Річардс, що знаходиться на північній околиці міста Анкоридж. Ті ж джерела розповіли, що росіяни пропонували для зустрічі також Об'єднані Арабські Емірати, розглядали можливість переговорів і в Угорщині. Однак потім Кремль все ж погодився на Аляску. За словами прес-секретарки Білого дому Керолайн Левіт, Вашингтон вважає честю, це цитата, майбутній візит російського лідера на Аляску. Там, до речі, Путіну не загрожує арешт за ордером Міжнародного кримінального суду, бо Сполучені Штати Америки не визнають МКС і не є країною-учасницею Римського статуту. Ну а от щоб дістатися на Аляску, літаку диктатора треба буде пролітати більшу частину і чи більшість часу саме на територію Росії, аж до Берингової протоки, при цьому не перетинати повітряного простору так званих недружніх до Путіна країн. Крім того, за словами Левіт, вона додала, що ця зустріч відбудеться тому, що Путін попросив Трампа про прямі переговори. Але, за словами речниці Білого дому, американський президент сподівається, що в майбутньому може відбутися і тристоронній саміт за участю Сполучених Штатів, Росії та України.